У цьому відео поговоримо про ніхром. Ніхром або ніхромова смуга – це нагріваючий елемент у зварювачах або тенах. Саме він нагріває та запаює пакет. Ніхромові елементи бувають різного перерізу – прямокутного плоского та круглого, так звана струна. У зварювачах використовується в основному ніхром прямокутного перерізу. Ширина його зазвичай варіюється від двох до десяти міліметрів, а товщина від ста до трьохсот мікронів. Плоский ніхром встановлюється на зварювач через кільцеві клеми або болтовим затиском через гайку. Що стосується зварювача для термозбіжної плівки, то нагрівач встановлюється наголо круглого перерізу. Зазвичай діаметр йде нуль шість — нуль вісім міліметрів. Встановлюється струна звичайним скручуванням. Клеми кільцеві при цьому не потрібні. Ремкомплект можна зробити самому або замовити через нашу компанію ABC Tech. Для цього необхідно виміряти настановний розмір з точністю до міліметра. Розмір установок – це відстань між центрами клем. Наприклад, на даному зварювачі робоча відстань шва триста міліметрів, а відстань між центрами клем триста сорок дев'ять міліметрів. До речі, відео по розхіднику тефлону для зварювача вийшло нещодавно на нашому каналі. Рекомендуємо до перегляду. Періодично ніхром перегорає, перестаючи гріти, або лопається і відривається, так як відбувається постійне стиснення розтяг при нагріванні. При заміні ніхрому бажано ставити ніхром зі старими параметрами товщини та ширини. Ніхром сам по собі має опір, і якщо ставити з іншими параметрами, наприклад, ширший або навпаки вузький, це призведе до збільшеного перегріву трансформатора і виходу його з ладу. Якщо ж хочеться поставити інший розмір, то рекомендуємо ставити в меншу сторону із подібними параметрами. Наприклад, на зварювач зі швом п'ять міліметрів поставити три-чотири міліметри. А з плоским швом два-три міліметри можна поставити струну нуль шість — нуль вісім міліметрів. Ви можете придбати в нашій компанії ABC Tech ніхром, клеми, тефлон або готові ремкомплекти, проконсультувавшись попередньо у менеджера.